Вітаю вас, любі. Тут, бачите, <laughs> діставала інструмент, і він як розсипався. Вітаю! Надіюсь, ви в порядку. Надіюсь, ви в безпеці. Сьогодні взагалі такі мала думки напередодні, перед розкладом, да? Напевно, хотілося б мені поговорити про питання бумерангу. Але то є <laughs> не факт. Зараз. Коло. Циклічність, зацикленість, круговорот, повтор. Коло. Біля. <laughs> Зараз, любі. Дивлюсь, так, трійка, п'ятірка. Так, <clears throat> так. Ви зараз починаєте доходити до того, що і бачите підтвердження, і ви зараз для себе відкриваєте розуміння наступного характеру, що дійсно все на одне схоже. Просто якщо подивитись на якісь питання метафорично, аналогічно і тому подібне. І ви починаєте розуміти, <laughs> що дійсно все на одне схоже. Тобто все створено по образу і подобі своїй. Ось до цього етапу і моменту ви доходите. І ви зараз, знаєте, ви зараз етап еволюції у вас такий, ніби, ну, аналогічно, знову ж таки. Ви з однієї епохи, там, де думали, що Земля пласка, да? Ви виходите саме з цієї ери в ту еру, коли людям відкрилось, що Земля кругла, тобто відкрився якийсь великий глобальний <laughs> секрет. Або ви відкрились. Могли ви відкрити великий глобальний секрет. Ну, ви повинні зрозуміти, що ви якщо ви, ну, або ви відкрили для себе, да, якийсь секрет, знову ж таки, в поглядах на життя. Ну, от прозріння з людиною сталося. Ну, таке ж буває, да? Тобто ми ж заради цього тут і зібрались. Але Ви повинні бути впевнені, що у вас все в порядку із головою, із відчуттями, з емоціями і тому подібне. Потім ви повинні розуміти, що ви максимально захищені і ви самі собі не ворог, ви ні випадково, ні якось, ну, знаєте, як вам сказати, нічого такого не зробите проти себе, да? Ну, в якомусь або секреті, або що. Це перше, тобто це є підтвердженням того, що ви можете собі довіряти. Тобто ви все правильно зробили. Закохані, зірка, 15 і 7 старшого аркану колісниця. 4 старших аркани показались. І тут, до речі, четвірка жезлів. А, це шістка. Уявляєте? 6 пентаклів. В тому напрямку, в тому курсі, в тій дорозі, в тому розвитку, по тому направленню, яке ви для себе обрали, воно не обернеться для вас помилкою. Тому що ви обрали вірно. І тут, знаєте, як зірка теж як путеводитель, да? <laughs> Шляховодитель. Ой, мати рідна, допоможіть, будь ласка. І колісниця, розумієте? Тобто теж напрямок, тримає напрямок, вказує напрямок і їде за напрямком. Тобто всі шляхи вели до цього вибору. Розумієте, коло у вас, ну як вам сказати, то не є, скажімо так, помилкою, що ви з якогось етапу дійшли до цього етапу, або там в якійсь ситуації. Ні, все до цього вело насправді. Тобто зрозумійте, що 15-й, це, можливо, вам здається, що і вплив якийсь, і щось не те, і не це, ні. Ось оте, куди ви стрімитесь, це, скажімо так, всі дороги ведуть туди. Ось. А ще як 15-го нам можна. Угу. Ну, дивіться, ну, звісно, що всюди є зворотня сторона. Крім того, що вас в будь-якому випадку вас ведуть шляхи, але тут зворотня сторона в наступному. Ви крокуєте із страхом, да? Тобто ви ж і так розумієте, ви і так відчуваєте, вибачте, голос сідає, ви і так відчуваєте, що <clears throat> Ви на правильному шляху і все веде до того. Ну, все вказує на то. Або по-хорошому, або по-поганому, <laughs> воно все одно так має бути. Да? Але йдучи до того або до іншого, ви які емоції обираєте? Ви керуєтесь страхом, ви керуєтесь емоціями руйнівними, да? Підозрами, якимись сварками, ще, да? Чи ви якось намагаєтесь навпаки сховатись, закритись, оборонитись так, щоб аби вас не чіпали і тому подібне. Ось так. Так, добренько. А бумеранг тут взагалі <laughs> є якась інформація з приводу бумерангу? Можливо, буде ближніми днями. А, тут не до бумерангу. Заждіть. Угу. <laughs> Любі мої жіночки, мої дівчата, хто мене дивиться, дорогенькі, хто відчував або деякий період свого життя проводив, наче не хотілося ні з ким говорити, нікого бачити. От вам просто не хотілося, хто би вам що не казав, ви будете виходити з цього стану. І те, що ви, можливо, зараз або відчуваєте себе ніби воїтельниця, да? Або до всього готова, з усім справлюсь і тому подібне, то ви повинні зрозуміти, що ви виходите з цього стану, ви будете більш, скажімо так, ні, заждіть. Зараз, жінки, жінки мої, жінки. Зараз, дорогенькі. Ви або були в такому стані, коли здавалось, ну все просто якось не страшно навіть вперед подивитись і взагалі нічого не хочеться, хочеться заритись, закритись, і щоб тебе ніхто не бачив, не чув.
і тому подібне, да? І ні з ким не говорити, втома якась. І на якийсь період ви, можливо, зайняли таку гостру позицію «я не збираюсь нікому нічого пояснювати, я сказала і до побачення, все, моє слово – закон». Ну, ви так не говорите, да? Але просто це може бути вашим внутрішнім відчуттям. Так, наступне. Ну, вам, скажімо так, вам дуже боляче було від розчарування. Вам, ну, вже, знаєте, допекло те, що хто не звідки дозволяє собі, скажімо, щось в вашу сторону. Да? Тобто це у вас питання поваги піднялось всередині вас. Угу. Маг, імператриця, 8 жезлів, 5 келихів, лицар мечів і 7 мечів. Угу. Маг, імператриця, 8 жезлів. Ви відрубили. Ви чому зараз в такому стані, чому ви відчуваєте або роздратування, або взагалі постійно ви зрозуміли, що постійно вас хтось намагається підчинити. Да? Ви це будете обрубати, або вже хтось обрубив. Хтось уже, ну, скажімо, мав наміри обрубати це, але, можливо, з першого разу не вдалося. Да? То все буде, скажімо так, повторюватись для того, аби цього разу все вдалося. Зрозуміли, да? Просто нагадуйте собі, що не емоціям потрібно піддаватись, а все ж таки мудрості. І не шаблонам так не прийнято чи так прийнято, а так, як вважаєте ви в даній ситуації з тими чи іншими людьми і тому подібне. Тобто, якщо ви дійсно всередині себе відчуваєте, що ви потребуєте захисту, то постарайтесь, будь ласка, розібрати саме слово «захист». Що таке захист? Да? Ну, взагалі, от як ви відчуваєте? От скажіть вголос «захист». Як ви розумієте, що ви захищені? Це щось повинно бути зроблене для вас. Чи це наявність людей, чи речей? Захист – це як? Чи це якась пора року? Що таке взагалі для вас захист? Ось. А із того ви вже будете розуміти, що вам нагадує захист. Да? Тобто, можливо, комусь вдасться метафорично провести, скажімо, якісь паралелі. Комусь вдасться, наприклад, зрозуміти якусь там глибинну сакральність про самих себе теж.
Ви знаєте, ви якось тримаєте, ви все тримаєтесь за ось той стан особняка. Бути особняком. Тобто так у вас проявляється відлюдник. Тобто карта відлюдника мені говорить про те, що ви можете себе відчувати обособлено або триматись від усіх в стороні, з усіма і ні з ким. Так. 10, 10. Ого, так цікаво вийшло. Сім пентаклів і лицар пентаклів. Це А8. Ви, скажімо так, все зрозуміло, вибачте, щось не то показалось. Вісім пентаклів і лицар пентаклів. Це про те, що це робота над терпінням. Ви зрозуміли або на етапі розуміння про терпіння. Тобто ви зверніть увагу, можливо, вам не вистачає терпіння для того, аби дійти до цілі, аби дійти до мрії. Да? Тобто, ну, вам хочеться якнайшвидше щось, а до цього треба трошки почекати. І ви, коли, скажімо, одразу і швидко або зрозуміло для себе не отримуєте те, чого ви хочете, або, якщо можливо, правильніше сказати, на ваших умовах, да? То у вас одразу нетерпіння, і у вас таке, знаєте, вмикається, ну, значить, не моє. Значить, все. Да? Тобто ви опускаєте руки і повішаний.
Якщо вам швидко не дали відповідь, або дали не так, як ви хотіли чи очікували, ось такого плану. Це було терпіння. Або ви вкладали, робили все, що могли, і якось або реакція, або розвиток були не ті, не такі, да? І ви, звісно, такі раз, ага, ясно, все ясно. Коротше, я розчаровуюсь і більше за це не берусь. Ось так. Або вперто могли наполягати на своєму теж. Так. Нелегко вам або дасться, або дається це розуміння. Нелегко. Любов до себе у вас розпаковується, ви знаєте, якось, як вам пояснити? Це про жінок тут зараз. У вас це проявляється наступним чином. Я хочу бути любимою. Все. От хочу, бо я така. А я, между прочим, вообще-то, если ты вдруг не заметил. От, ну, знову ж таки, я утровано, да, але ви нахил думок кожної жінки зрозуміли. Але дивіться, питання в тому, що те, що ви хочете, це зрозуміло. Але те, що ви хочете, ви повинні відповідати. Ось, і тому ви на себе дивитесь, знаєте, як я вже доросла жінка, але насправді ментальний ваш розвиток – це етап дівчини. Це розвиток дівчини. Зараз для того, аби ви умовно, да, хід королеви, в мене є така серія розкладів, аби ви дійшли до королеви, то ви спочатку повинні пройти етапи. Зараз ви юна дівчина. Тобто до того моменту, коли ви, скажімо так, максимально достатньо познайомитесь із собою як жінкою, відчуєте себе жінкою, да? І тоді з вами буде саме той чоловік, якого ви вважаєте справжнього. Ось, тому поки що, і тут паж мечів, поки що наразі дивіться на себе, знаєте, як ніби зі сторони, як на дівчинку. Навіть іноді ваша поведінка, зверніть теж на це увагу, в когось може бути як у дівчинки. Це не обов'язково ви там в парі чи там ведете себе нерозумно. Ні. Ось оцей стан дівчинки, Мало того, що він всередині нас, ми його не усвідомлюємо, але це наш ментальний вік наразі. І тому це може виражатись у вас наступне. Ви можете виглядати молодше своїх років, перше, друге. У вас такий сміх, голос досить ніжний, тонкий, жіночий, да, може бути, скільки б років вам не було. Потім у вас це може проявлятись в наступному, в якомусь кокетстві, поглядах, там, в симпатії, в бажанні подобатись багатьом чоловікам або мати багато, там, я не знаю, там, залицяльників, воздихателів, чи там як там, да? Аби і подарунки, і кружили, і возили, і водили. Ну, в цьому нічого немає. Це увага. Це ніяка не користь, це просто ваша увага. Вам так подобається, і це добре. Ви для себе це розумієте так, тому не сприйміть, будь ласка, це якось. Просто вам подобається, коли ви подобаєтесь, і вам подобається, коли вас кружать. І це нормально. Ось, але ви все ж таки, можливо, хтось усвідомлює, хтось ні, але тут вийшла, так знаєте, королева келихів, лицар келихів, і тут внизу двійка жриці старшого аркану. То я вам скажу наступне, це всередині вас, підсвідоме, можливо, зараз якраз таки ви на цьому гострому етапі, аби максимально, скажімо, підняти в собі якісь гострі питання, щоб вони вийшли назовні, ви з ними змогли пропрацюватись і нарешті відчути, що вам набридло бути і проявлятись саме так. Ви хочете бути дівчинкою. І коли ви скажете собі, що як би там не було, скільки б років мені не було, в кінці кінців я жива людина, я дівчинка, просто я вже зросла дівчинка. От ви себе можете навіть іноді дитиною відчути або відчувати. Тому ось оцей стан дівчинки, він скоро випливе назовні. Ось, а ви поки що наразі на шляху до своєї справжньої ментальної зрілості. Немає, скажімо, рівня, етапа прописаного, не прописаного, правильного, неправильного. В кожного із нас із вами є своя грань, тінь, полутінь і тому подібне. Тому ось так. Добре, любі, я бажаю вам... О, і тут король Пентаклів показався. Ага, все. Король Пентаклів, імператор, чоловіки. Угу. Тут у вас питання ревнощів, така риса в характері у вас є. Добре, для вас зробимо окремий розклад. Слухайте, мужчина, у вас дуже сильна енергія, і карти так сильно відчувають, коли ви хочете щось сказати.
Тому проявіть теж, будь ласка, увагу. Ой, увагу, <laughs> вибачте вже. П'ятниця, кінець <laughs> робочого тижня. Не увагу, а повагу. Ви дали сигнал, що ви хочете розклад. Вам було сказано від 7 до 9 днів. Все, відпустіть. Бо ви дуже хочете щось дізнатись саме про чоловіків, або хтось думає, там, чи вийде, чи не вийде розклад, або ви би хотіли такий почути. Да? Ось, все, <laughs> карти ваш посил вловили. Будь ласка, дайте дорогу жінкам. Жінкам теж треба почути про себе інформацію. Бачите, тому що ви в одних, в других розкладах ви як? Там чоловік, там чоловік звернув увагу. Зроблю я <laughs> для вас розклад, зроблю. Задайте нормальну тему, випустіть, будь ласка, їх у Всесвіт, і я постараюсь ближніми днями виставити такий розклад. Домовились. Так. Любі мої жінки, я не буду вам давати жодних рекомендацій. Єдине, що я можу вам сказати, я бажаю вам бути максимально чуттєвою і максимально спокійною і сприятливою до тих відчуттів, до тих інсайтів, які ви ловитимете. Або вже зловили. Працюйте краще над контролем емоцій. Працюйте. Ви все правильно робите. Просто зрозумійте, ось оце ваше бажання навіть елементарно, я хочу бути там спокійною, там, аби мене любили і тому подібне, да? Або умовно я хочу, як там, заждіть, боже мій. Устала, хочу втомилась, хочу на ручки, да? Так ось і ви. Тому зрозумійте, це не зовсім є правильний курс. І це, як вам пояснити? Чому? Тому що якщо ви бажаєте людину, яка зможе вас полюбити таку, яка ви є, то ви повинні, по-перше, навчитись любити себе таку, яка ви є. По-друге, навчитись любити людей такі, які вони є. А для цього треба пройти етап прийняття, непогодження, прощення і тому подібне. Тому ті ситуації, які в вашому житті стаються, не відділяйте одне від одного, а зрозумійте, що абсолютно все, все Умовно, навіть впритул до номеру трамваю, умовно, все має значення і все не просто так. Звертайте увагу, будьте уважні, контролюйте свої емоції, особливо ті, коли ви побачила, спалахнула, всередині <laughs> гормонація почалась. Ні, дівчата, тут говориться про те, що ви наразі можете бути заручницею емоцій. Тобто ви навіть можете іноді запалюватись тими речами або людьми, зациклюватись на цьому, на тих речах або людях, які по-справжньому, ну, не про те, що не варті вашої уваги, ні. Просто ви якось перебільшуєте з захопленням, і ви відволікаєтесь. Коротше, тут про емоційність, дівчата. Диви, знов король пентаклів. Що треба? Пентаклів король. Питання з чоловіками. Я зрозуміла, з чоловіками на роботі. А, ні, все мої жінки, дорогенькі мої, я зрозуміла. Все, зробимо. Бажаю всім добра.